Ходила інформація про те, що нова поліція розбила там кілька автомобілів. Е, Чи це дійсно так? Скільки автомобілів взагалі було розбито от за, ну, не знаю, з початку року там і так далі?
Ну, скажімо так, е, підрозділи патрульної поліції, яка сформована в про- е, минулого року, вона дійсно вже має ряд е, пошкодженого автотранспорту. Е, Точну кількість вам може сказати керівник цього підрозділу, тому що вони в даний час е, у відповідності до закону Нацполіції підпорядковуються напряму на е, Головне управління патрульної поліції міста Києва. І е, так, дійсно є ця проблема, тому що, е, по-перше, вони виконують е, службу цілодобово, особовий склад. Е, немає того, мабуть, ще повного досвіду, щоб безперешкодно керувати цим автотранспортом. І ця проблема дійсно існує е, по всій Україні.